Ось така новинка з'явилась у нас на магазині від французького бренду Delsey. Це ручна поклажа з вагою 1,9 кг. Зараз пройдемося по її основних характеристиках. Габарити рівно 55-40 на 20. Верхня ручка, зверніть увагу, як прошита. Ця частина ось максимально вшита в корпус. Тут є прогумовані вставки на кутах, так, щоб при контакті з поверхнею вона менше затиралась. Ручка схована ось в такому форматі, не типово, але це все зроблено, щоб зменшити вагу валізи. Знизу ми маємо ось такі додаткові накладки від бордюрів, подвоєні колеса, мають реально плавний хід, вже перевірив. Всередині виглядає ось таким чином, якісний підклад на дотик. Тут у нас перегородка ось така по класиці з додатковою кишенею і місцем під бірочку. Потім маленька ось така додаткова кишеня і стяжний ремень. Попереду ось тут з верхній частині TSA замочок, і в нас ось ця кишеня, вона повноцінна, іде і вверх, і вниз, тому можна сховати документи великого формату. І ось зверніть увагу, що верхня частина цієї тканини більш пощільнена, і комбінація двох текстилів додає цій валізі елегантності.